Прикрутив я цю сонячну панель на 100 Вт NeoTools на фронтон сараю. Подивимося, що воно буде видавати, бо якусь, по-перше, нема поки грошей покупляти панелі стаціонарні, так, а ця поки є і нічого з нею робити, то нехай хоч так щось дає. І ця сторона, вона дивиться на південь, так, то коли вже сонце буде більш низьке, там серпень, вересень, вона буде більш ефективною, ніж би стояла під кутом. І на зимку теж максимально ефективна буде. Ось. І зараз дивимося, що там всередині, як я зібрав саму електростанцію. Ось так всередині сараю я зібрав цю маленьку сонячну електростанцію. Використав гіпсокартони, старі обрізки, ось на них змонтував сам контролер. Стяжками через ось такий брусочок прикрутив інвертора. Ось і тут поставив поки що акумулятор. Потім я придумаю йому місце, подовжу проводи. Ось, хоча тут в мене є, це я вже купував окремо ще на ліжці провода, але так і не використовував, поки що їх тут поставив. І ось так воно все працює. Бачите, йде заряд. Ну і інвертор, він не потужний, але в принципі якісь такі, як сказати, хозяйські речі можна поки що ставити. Ось, наприклад, у мене зараз світло включено. Так, ось бачите, як стало світліше. То чи можна в сараї світло вмикати, заряджати акумулятори від інструменту ручного, так, ну і, можливо, ввечері ще буду використовувати для освітлення території. Там теж світлодіодні невеличкі лампочки, ось буду під'єднувати. І коли вже сонця не буде, від зарядженого в день акумулятора буде працювати освітлення. Ось так іде робота. В принципі, поки що я задоволений. Це, звичайно, не якась там економія, але і навіть можливість живити щось за відсутності електропостачання, що зараз буває досить часто. Якщо у когось є якісь думки, пишіть, кажіть. До речі, мені одна людина в коментарях порадила, що це поганий контролер, але він у мене був, тому вже його поставив тут ось MCU контролер, а є якісь MPPT контролери, які набагато мають більший коефіцієнт корисної дії, то, можливо, я колись пізніше його куплю. Можливо, і панели трошки пізніше докуплю, і вже буду використовувати той контролер. А може, то буде окрема СЕС.
Поки що ось отак. Акумулятор. Так, поки що тут стоїть і система. Тому, якщо комусь цікаві ось такі міні-системки для господарської діяльності якоїсь, чи навіть просто для отримання електричної енергії, вона недорога. Точно це вся система дешевша, навіть якщо купувати від зарядних станцій. Ось, ну і ємність її буде вже залежати від акумулятора, який ви використаєте. Тому підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої думки. Ось, ставте вподобайки, мені це буде приємно і це буде просувати цей канал. Можливо, комусь теж це буде цікаво. А ще одна людина в коментарях від попереднього відео писала, щоб я розповів, куди що під'єднувати до цього контролера. Але ось бачите, тут все досить просто. СонячніПанелі, ось вони намальовані, до них під'єднуємо плюс-мінус. Акумулятор ось теж намальований, під'єднуємо плюс-мінус. Ну, це споживач, але краще споживач брати одразу з акумулятора, тому я туди нічого не під'єднував. Ось такі справи. Всім дякую.